Це найкращі крісла для відпочинку вдома. Крісло гамак модель номер два. Дуже-дуже зручне і не дарма воно називається гамак. Коли ви ось так сідаєте на нього збоку, можеш показати, бачите, внизу немає конструкції, яка там е, надає якоїсь твердості е, цьому сидінню. Ви реально провалюєтесь як в гамаку і повністю розслабляєтесь в такому кріслі. Причому зручно, що руки також лежать на кріслі. Ось на цьому сяду, покажу. Сідаєте, руки також лежать на кріслі. Е, Дуже класна моделька, іде на основі з фанери, причому, бачите, колір можете міняти. Е, Тут у нас іде темний шоколад і білий, і так само ви змінюєте тканинку е, на самому кріслі. До речі, наскільки бачу, чохольчик з, з крісла також зйомний. Витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження, це дуже-дуже багато. І через те, що з фанери йде конструкція, ви його можете легко підняти, перенести наліво-направо. По вартості воно починається від восьми тисяч шестисот, це ось така моделька. Отака вже коштує дев'ять тисяч вісімсот, тому що тут іде покраска в білий колір і тут іде дорожча польська тканинка. Якщо таке крісло гамак зацікавило, є в Києві в магазині, є в наявності такі дві модельки і більше на складі, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Звертайтесь, надішлемо.